В ефірі Українське радіо Житомир. Вітаю. Сьогодні, одинадцятого листопада, Польща відзначає національне свято – День Незалежності. Ми щиро вітаємо сусідню країну, яка підтримала Україну з першого дня повномасштабного вторгнення. Бажаємо процвітання Польщі, непохитного духу, миру, благополуччя та значних досягнень на міжнародній арені. Про Польщу і Україну сьогодні будемо говорити з нашим спікером Сергій Рудницький, голова Центру політичних комунікацій, доцент кафедри філософії та політології Житомирського державного університету імені Івана Франка. Пане Сергію, мої вітання вам.
Вітаю всіх і хочу додати ще, що голова Польського наукового товариства в Житомирі.
У Польщі з Україною не завжди були такі теплі стосунки, які ми спостерігаємо сьогодні. А тісна співпраця України та Польщі, ось така комунікація, такий союз, до чого може призвести Європу в майбутньому?
Ну, я хочу зробити таке застереження стосовно відносин. Польсько-українські відносини – це дуже складна справа. Там були, звичайно, моменти такі, ну, співпраці, взаємної підтримки, але були періоди війни, більш, більш або менш жорстокої.
Несприйняття.
Менш жорстокої тоді, коли війни були нормальним явищем, коли були козаки, коли якби вважалося, що це нормально, а більш жорстокі тоді, коли це вже було під час Другої світової війни. Оці, оця ці події, які були, це важко назвати, брати таке слово наукове, тому що різанина мені не подобається, геноцид теж я не можу якось сприйняти. От були, була, може була польсько-українська війна, екстермінація поляків з території України, Західної України, і акції Віслаші. І ці два моменти, оці останні, вони були досить жорстокими, і вони серйозно вплинули і надалі впливають на польсько-українські відносини. Але, звичайно, оце вторгнення Росії в Україну, воно змінило все одразу. І ми повернулися до відносин, які навіть важко собі уявити. Можливо, це такі відносини, які були між Польщею і Україною, між поляками і козаками, коли вони йшли воювати з турками, чи коли вони йшли воювати на Москву. Або коли це був союз Петлюра-Пілсудський. От я собі це уявляю таким чином. Звичайно, до цього це не, не дійшло, можливо, дійде, але рівень усіх відносин, він дуже такий високий, і він, не знаю, чи він був в історії польсько-українських відносин.
От я би так, так окреслив його.
А ось до чого така співпраця може призвести? Це може бути окремі союзи, якась в майбутньому потужна співпраця, яка допоможе і економіці України, і в політичному плані, і в оборонному плані.
Ну, ну, я, можливо, повторюся, трохи розвину цю думку. Я казав про це, цю концепцію міжмор'я. Концепція міжмор'я виникла у Польщі в міжвоєнний час. Вона була пов'язана з федералізмом Пілсудського, тому що Пілсудський, як глава польської держави, був федералістом. Він вважав, що повинна виникнути федерація народів від моря до моря, від Балтійського моря до Чорного, куди має входити і буде входити Україна, коли буде входити Білорусь, яка тоді називалася Литвою, тоді буде входити країни Балтії, Литва, особливо коли, бо там дуже багато поляків. І інші, включали теж інші країни, включали Чехію, включали Угорщину, але оця Польща і Україна, вони становили такі ем, основу цього союзу міжмор'я. Е, і ця концепція е, і федералізм, вони, їх не вдалося реалізувати, тому що був Радянський Союз, була Радянська Україна. А потім, потім виник, виник такий момент, був такий момент, коли до цього питання повернулося. Коли перший президент Польщі Лех Валенса був в Україні, він, здається, зупинився в Вінниці, тому що інший президент зупинився в Житомирі, Кваснєвський, для зустрічі з місцевими поляками, а Валенса зупинився в Вінниці. Один з журналістів задав йому питання, чи він думає про нову Річ Посполиту, про, про міжмор'я, про таке об'єднання. І Валенса відповів якось так негативно, що ні, що він про це не думає. І ця ідея міжмор'я почала м- існувати в суспільно-політичному просторі. Вона просувається через польські медіа в Україні, не через дипломатів, не через лідерів думок. Вона не, не знайшла такого розповсюдження, і це нова концепція нового міжмор'я, яке буде включати Польщу, Україну, Чехію, невідомо чи Угорщину з огляду на її ставлення до Росії, можливо, Грузію. Но там буде ще один важливий елемент, що цей союз буде якимсь чином підтримуватися чи мати зв'язок з Великобританією і з Сполученими Штатами. Польща для Сполучених Штатів мала дуже велике значення, тому що Сполучені Штати використовували її в певний момент для того, щоб посилити свої позиції в Європі. Саме в Польщі стоять батареї ракетів «Патріот» на півночі, що дуже, ну, не сподобалось Росії. Але Польща намагається таким чином захиститися, вона зміцнює свою позицію, вона має таку позицію, особливу позицію по відношенню до Сполучених Штатів. І оця концепція починає просуватися, але вона не знайшла віддзеркалення в лідерів думок українських і польських. Про неї не каже президент Польщі, про неї не каже прем'єр Польщі, про неї не каже польський парламент, про неї не кажуть міністри польські, які сюди приїжджають, польські дипломати. Про неї, відповідно, не кажуть теж українські міністри, українські посадовці, ем, дипломати, парламентарі, президент. Вона, ну, вона існує, вона, і вона не існує, але вона небезпечна для Росії, тому що Путін валдайські речі, в які він відповідно розставляє акценти, там говорить, що Україна, гарантом України і Росії, він говорить про цю концепцію міжморя, іронічно і каже, що оно не решится, но ідейка все-таки осталась.
Угу.
І ось ця ідейка, як він її назвав, вона може реалізуватися. Невідомо, чи вона реалізується. Там був ще такий цікавий момент Україна і Польща в часи Порошенка і в часи Зеленського, тому що коли відбулося вторгнення першого, ця війна вісімнадцятого року Росії, тоді Україна стала популярною, вона стала помітною в європейських країнах, в Сполучених Штатах. Цим скористався Порошенко, але тоді, коли Польща хотіла приєднатися до перемовин в групі, там, здається, Франція, Німеччина, Росія і Україна, це нормандський формат, якщо я не помиляюсь, от я згадав цю назву, то в мене є така інформація, що Порошенко, що Порошенко відмовив якби польській стороні, тому що вважав, що якщо вже є такі великі сильні країни, то Польща не потрібна. Це, це була помилка з його сторони. І цю помилку не повторив Зеленський, тому що які би країни великі нас не підтримували, перший, хто нас підтримує, це наш сусід, він найближче.
Ну, до речі, до речі, Польща, да, от, перша, хто підтримала Україну, коли розпочалося повномасштабне вторгнення.
Да. Ну, вона, вона, вона ближче, це просто з географічних таких, ну, якби поглядів вона ближче, вона ближче територіально, вона ближче культурно, вона ближче ментально, в нас спільна історія. Е, можна зрозуміти польську мову, сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків польських слів розуміє українець, це слов'янська мова. Е, є, і люди багато знають, Україна має дуже великий е, такий, як це сказати, е, має дуже таке, ну, символічне значення для Польщі, тому що існує, існує По-перше, образ України як Аркадії. Була українська школа в польській літературі. Був ряд письменників, які писали про Україну. Україна для них була, на відміну від Сенкевича, який описував цю війну українською козаків, що так ти читаєш і здригаєшся, тому що ти бачиш козаків так, і він бачить їх негативно. То вони описували Україну як країну płynącą miodem і mlekiem, достатньо багату, кольорову. Коли Стемпнєвський, я перекладав його есе на українську мову, я був вражений, що він писав польською мовою, але це легко перекладалося на українську мову, тому що він просто це відчував. І в нього були такі вирази, як я, як я з польською мовою перекладав, в нього були жовто-гарячі підсолнухи, соняшники. Жовто-гарячі. Він відчував це, тому що він тут жив. Він бачив ці соняшники на фоні білих українських хат. І це е, укорінилося в свідомості поляків. І для них Україна – це отака країна. Це, це оце перше, що викликає таку асоціацію. Друге – це креси. Креси – це вже інше, це назва територій, які знаходились за межами е, юрисдикції Речі Посполитої. Це були козаки, це було е, поле, як вони називали. І е, це, це були креси. І ці креси теж мають свій міф охоронця від татар, охоронця від турків. В певний момент польська мова, діалект місцевої польської мови, був популярним у Варшаві, тому що якщо ти говориш цим діалектом, то це означає, що ти з кресів, і це означає, що ти оборонець християнства. Тому не треба забувати, що багато поляків було серед козаків, і там були якби такі об'єднання польсько-українські, які, які воювали. Там все було дуже сильно перемішано. Ем, так потім воно вже почало так розділятися, але от такий момент цих кресів, він ем, теж впливає, і, і ці креси теж мають таке символічне значення. І вони, оці два цих моменти, вони затьмарюють Волинь. І якщо цю Волинь не чіпати, а якось дати можливість цьому охолонути, в цьому розібратися, то тоді, можливо, ця Волинь взагалі зникне, так само, як акції Вісла, тому що там було дуже багато зроблено. Хоча зараз є повернення до того стану, тому що колись на річницю акції Вісла приїжджав польський президент і прем'єр до українців, І вони проголошували промови, то останніх декілька років цього немає. Це дуже негативний момент. Там були українські урядовці, там ну, президент приїжджав, і польські.
Угу.
Це було дуже важливо, це мало символічне таке значення. А зараз цього немає. І оці два моменти, вони якби з, з польської сторони, оця Волинь, вона є таким негативним п'ятном. Я би сказав, що це три таких шари, якщо говорити про більярд, два білих, один чорний. От це так, от я би сказав, що як поляки бачать Україну, от що, що вони відчувають тоді, коли є слово Україна.
Давайте повернемося до Польщі.
Угу.
Пане Сергію, мені цікаво дізнатися ваше бачення, як сьогодні Польща себе позиціонує. Ми знаємо, що в Польщі були різні часи, і ось на вашу думку, чи претендує сьогодні Польща, щоб бути центром такого регіонального впливу?
Це, це однозначно. Польща взагалі експансивна держава. А я, я це пов'язую так само, як Донцов з католіцизмом. Донцов писав, це відомий український націоналіст, писав, він жалкував про те, що українці православні. Він вважав, що треба бути католиками. Католики експансивні, тому що коли священник католицький виходить і вже прощається з мирянами, він каже: ідіть і проголошуйте цю новину світу про Христа. І це місія така. І оця місія є в Польщі. Польща – це така країна, яка має місію по відношенню до інших народів. І це виразно, це вже з'явилося в часи сарматизму. Це потім з'явилося тоді, коли, коли була Перша Річ Посполита. Це було тоді, коли було міжвоєнний час, і Пілсудський говорив про федералізм, і він хотів прометеїзм, це називалося ще, тому що це була ідея, як Прометей освітлює світло, повернути до життя народи, які гнобила Російська імперія, незалежні.
Угу.
Це, це був такий момент. І був ще момент того, що Росія, що Польща – це Христос народів. Це ідея Міцкевича, вона пов'язана з тим, що Польща знаходилась тоді поділеною, і треба було дати якусь національну ідею. І навіть в той час, коли вона була поділена, то була національна ідея, що Польща страждає, але ці страждання дадуть дорогу до розвитку Європи. І цей експансіонізм, він нікуди не дівся, але він не територіальний, він не культурний. Це політичний експансіонізм, і він пов'язаний з такими е, е, романтичними мотивами і суто прагматичними, тому що Польща хоче мати Україну у складі цієї держави, тому що це захищає її від Росії і вирішує багато польських проблем, в тому числі демографічних. Я коли студентам говорю, кажу, чому там хочуть захопити Україну, не кажуть земля, тому що тут багато земля. Я кажу, знаєте, мені здається, що це не так, тому що Росія хоче людей білих.
християн, яких там вже мало.
Тобто ви хочете сказати, що їй не настільки важлива територія, як люди?
Росіяни вироджуються. Як люди, я думаю, що це однозначно. І Польщі важливі люди. Польща і Росія, вони діють різними шляхами. Дуже багато кажуть, що от НАТО, НАТО погане, Захід поганий, Польща така сама, як Росія. Але це неправда, тому що Росія це робить примусово. Польща це робить за допомогою заохочення. Вона заохочує людей.
Тобто два, дві такі методики – агресивна примусу і методика лайт-формату, зацікавленості.
Да.
Ми бачимо, що, здається, на початку цього року Польща навіть спростила працевлаштування для заробітчан, які приїхали до Польщі з інших країн. Тобто ми бачимо всі такі шляхи для того, щоб було легше, простіше, ну і ефективніше і влаштуватися саме в Польщі.
Да, я, я, я скажу пару слів про це. Просто закончу про те, що агресивна, агресивний момент, е, е, якби останній агресивний момент, щоб не торкатися історії, як це виглядало, як, як з українців намагалися зробити поляків, яких називали, не визнавали, я вже чіпати не буду, Хмельницький, суб'єктивізацію українського народу.
Угу.
Але останній момент, який виявився невдалим, і він оста-, остаточно відбив бажання перетворювати українців на поляків, тому що це не дало результату. Просто. Це був момент, коли після війни Західна Україна, яка сприймалася в Польщі не як Україна, як Малопольська Всходня, тобто Східна Малопольща. Мій науковий керівник докторської дисертації, тобто кандидатської, професор Рігер, поїхав в Канаду колись і в Сполучені Штати збирати кошти на дослідження. Він займався говірками польської мови тут, так званими кресовими. І він, коли казав на Західній Україні, всі обурювалися і казали, яка Західна Україна, тобто Малопольська Всходня. Вони виросли просто в, народилися в тій державі, де це була Малопольща Всходня, вони не розуміли, як це там може бути Україна, да, там живуть українці, там живуть гуцули, це Малопольська Всходня, тобто Польська. А це не була Польща, звичайно, це, це була Україна весь час. І намагалися зробити таким чином, що творили загородову шляхту з українців, які переходили на католіцизм, що давали землю ем, е, е, в, в, військовим, які воювали в <clears throat> російсько-польській і в російсько-українській війні за Львів. Вони ставали там осади. Була дискримінаційна політика стосовно людей, які вивчилися. Українці не могли займати певні посади. І е, після того, як це Не, не те, що призвело, але воно дуже сильно вплинуло на жорстокість цих подій, які відбувалися в сорок третьому — сорок четвертому році.
Вплинуло. Угу.
Е, і, і тоді е, наступило якби таке протверезіння, е, прозріння, і якби польська інтелектуальна еліта зрозуміла, що це неможливо зробити, і вона виголосила тезу про те, що треба відмовитись від цих територій в територіальному плані.
Прозріння.
І, і все. І тоді вони повернуться до Польщі, але в культурному плані, не, не в плані такому, що це буде якась територія. І на сьогоднішній день е, такий, ну, якби, експанс... жорстокий момент, жорстокий, він, він просто, я думаю, що в Польщі навіть не розглядається. І Польща зробила дуже багато, мене вразили деякі речі, що е, костьоли католицькі священники віддають під богослужіння. Коли була, я був в цьому храмі на Мьодовій в Польщі, це все така невеличка вузенька вулиця, це греко-католики Василияни. Оце Василияни. Я там був своїм колегою, перекладачем, українцем з Польщі. Ми були на службі, потім пішли в кав'ярню, подивилися, поговорили українською мовою. І коли була Пасха, коли святили Пасху, то поліція перекрила весь квартал, величезний, це центр міста, тому що він вщент був заповнений українцями. Польща дозволяє також, чого немає в Україні, мігрантам створювати громадські організації, які представляють їх інтереси. Польща робить дуже багато в плані резидентства. Тобто питання громадянства, резидентства – це трохи різні речі. Можна бути громадянином іншої держави, але якщо ти резидент Польщі, ти можеш, наприклад, голосувати на місцевих виборах.
Бути резидентом Польщі, так. Тобто розширюють права і дають, показують можливості інші.
Да, права розширюються. Е, є такі прикольні моменти, що я коли був в Слупську, там дуже багато було українців, в, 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 цих, в Бідронці, там працювало дуже багато українців, можна було говорити польською мовою в касі, на касі. <clears throat> І був випадок, я читав про те, що пані дуже обурилась, що було оголошення в супермаркеті українською мовою. Це її обурило, але її, якби її не, не сприйняли. Тобто сказали, що, що це все нормально. Дуже багато оголошень. Коли я приїжджаю в Варшаву періодично, то я бачу, що кількість людей, які говорять в трамваях українською мовою, збільшується, і з'являються оголошення. Інколи таке враження, що ти знаходишся в Києві.
Пане Сергію, дуже коротко, але все ж таки хотіла б почути відповідь на це питання. Зараз дуже багато українців мігрували до Польщі вимушено.
Угу.
Зрозуміло, дають статистику, що покинули Україну близько одинадцяти мільйонів, і це дуже значна втрата для України.
Угу. Угу.
Виникає таке питання, що, звичайно, інші країни прихистили українців, але чим довше українці будуть залишатися там, тим вирогідність їх повернутися в Україну зменшується.
Угу.
На вашу думку, що потрібно сьогодні зробити Україні для того, щоб повернути своїх людей назад на територію України, щоб вони жили, процвітали, розвивали економіку, щоб вони а, будували майбутнє прекрасне, ну, але вже, вже інше.
Важко сказати. Я не знаю, чи вони всі залишаться. Я думаю, що частина людей, вибачаю, частина людей, вона повернеться. Можливо, це буде більша частина, чи ті люди, в яких є дім, так, в яких є родина, в яких є чоловік. Чоловік повернеться з фронту, дружина, наприклад, з дітьми в Польщі. Вони приїжджають в свій дім, вони його відбудовують.
Але ще є один момент, один такий ризик, що чоловіки, тільки відкриється кордон, є вирогідність, що чоловіки повернуться до своїх сімей, до своїх дружин, які знаходяться там.
Є, дивіться, там є, я сам жив у Польщі тривалий час, і м, я там не залишився. Ну, це була проблема вибору, там інших речей, але можна було це зробити, але я цього не зробив. Це питання того, що якщо ти знаходишся там, тобі треба десь жити. Де ти будеш жити? Треба будувати дім, треба купляти квартиру. Якщо ти живеш у Варшаві, це місто без безробіття. Варшава поглинає все. Я там був, це дуже динамічне молоде місто. Але житло, житло там дороге. Треба їхати з пригородів. Пригороди теж забиті. Там треба будувати доми, це великі кошти. Треба працювати, і тільки друге покоління буде жити нормально. Чи є сенс це робити, якщо ти в Україні маєш таку саму зарплатню, і в тебе є родина, і в тебе є цей дім. Крім того, ти живеш серед близьких. Я думаю, що це однозначно вплине на те, що люди будуть повертатися.
Повертатися.
Ми ще ж не враховуємо моменту такого емоціонального, що, що це люди, які воювали, що це люди-патріоти, і що вони хочуть, щоб Україна розвивалася. Певна частина, в яких тут нічого немає, вони здобудуть це там, тому що для них не буде тоді різниці здобувати тут чи здобувати там. Вони це здобудуть там. Можливо, це буде якесь одруження там, створення польсько-українських родин. Таких випадків є багато. Багато моїх студентів вже живе в Польщі, вони народжують дітей, в них щасливі родини, цим слідкує, пишу польською мовою, лайкою і різні такі речі. Вони, да, але це невеликий відсоток людей.
Дуже дякуємо за такі оптимістичні прогнози. І останнє запитання, якщо можна, дуже коротко. Зрозуміло, що Польща впливає на процеси, які відбуваються в Україні. А моє питання в наступному: а чи Україна має вплив на процеси, які відбуваються у Польщі?
Я думаю, що однозначно так. Ем, є такий дуже цікавий момент, що коронування польського короля здійснили козаки на чолі з Хмельницьким, які стояли під Варшавою.
Сейм проголосував так, як хотіли козаки, тому що вони були близько, вони не нападали, але це було військо, і звичайно, що вони з цим рахувалися. Е, Украї... Польща трохи боялася України тоді, коли входила в Європейський Союз, коли відкривалися кордони з Україною, тому що з України, як це не дивно, в Польщу ішов потік гробів, як це не дивно, і сала. І була навіть заборона, була війна сала, була заборона України ввозити польське сало. Тому що польське сало – це бросовий продукт. Поляки вирощують м'ясо, сало не споживають, для них це нічого, це треба викидати, це йде на смалець. Але в Україні це куплялося і поставили бар'єр цьому. Україна впливає на Польщу. Дуже велика українська група, там три-п'ять мільйонів. Якщо вони будуть резидентами, якщо вони будуть мати права виборчі, тому що в Європейському Союзі резиденти мають виборчі права в органи місцевого самоврядування.
Угу.
Вони дуже сильно вплинуть на це. Є така цікава історія про те, що боялися дуже німців після відкриття кордонів і сказали, що німці все викуплять всю землю. І був випадок, коли приїхав німець, син чоловіка, який тримав фабрику в польському місті, викупив цю фабрику, відновив. Ця фабрика повністю забезпечує роботою містечко, і цього німця обрали бургомістром. Не дивлячись на те, що це німець і що це він може це забрати. Тобто там дуже такі цікаві речі відбуваються, і вони будуть відбуватися. Багато що залежить від Польщі, яким чином вона ем, суб'єктивізує українців, тому що в Польщі була дуже така негативна риса, що коли створювалася Річ Посполита, це була Річ Посполита двох народів. Лише після того, як Хмельницький показав свою силу, створили Річ Посполиту трьох народів, але було вже пізно. Україна стала вже сильною настільки, що вона не хотіла війти в цей союз. І я думаю, що оцей момент правильної суб'єктивізації, уподмьотовіння польської мови української меншини, української групи, я би сказав, він буде мати для Польщі дуже велике значення. Я думаю, що Польща не помилиться в цей раз, тому що дуже багато було історичних моментів, які показували, що це треба робити так, а не інакше. І дуже велика ціна стоїть, дуже велика загроза. Перед загрозою Росії, перед загрозою війни помилятися в цьому питанні не можна. Це, це те, що Посилює Польщу, не можна зробити так, щоб це її послаблювало. Я думаю, що дуже багато буде поступок, там і гарячих ліній, не знаю, вчення дітей. Відкривається ціла програма. Дітей українських беруть в польські школи, але дають їм додатковий рік для того, щоб вони опанували польську мову.
Для адаптації.
Є, є потреба в, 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 в вчителях української мови. Там, там просто буде, ну, може бути дуже багато. Я коли приїжджав в Слупськ, я сміявся і казав професору Кушніру, це директор Інституту історії і політології, я казав, ми з ним на те, я кажу, ти віриш, що у вас скоро тут буде Україна. <laughs> На вулиці говорять українською, в магазині говорять українською. Жінки в автобусі з водієм автобуса, поляком, говорять українською, жартують.
Знову ж таки, ми будемо повертатися до того питання, асимілюються українці чи об'єднуються в общини.
Понимаєте?
Але про це ми обов'язково поговоримо наступного разу. Пане Сергію, я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, що Сергій Рудницький, голова Центру політичних комунікацій, доцент кафедри філософії та політології Житомирського державного університету імені Івана Франка, був з нами в студії. Щиро дякую за розмову. Вітаємо Польщу з Днем Незалежності. Бажаємо процвітання і почуємось.
Да, дякую дуже.